Межовий розлад особистості або прикордонний розлад особистості. Про що це? Треба розуміти, що з межовим розладом особистості люди дуже емоційно нестабільні, також нестабільні в самосприйнятті, якійсь ідентифікації. Знаєте, може бути там, знаєте, у нас якісь такі стабільні емоції, там на п'ять-шість протягом дня, а в людей може бути десять один, десять вісім, десять там, дев'ять. Тобто, знаєте, один момент вона любить подругу, там на слідуючій якась дрібниці, вони просто вже розлучаються навіки, так? І взагалі також людей цих зберігають такий, знаєте, страх покинутості, тобто вони дуже це тяжко переживають. І в стосунках, тому якраз що цього страху покинутості вони можуть дуже сильно, знаєте, проявляти таку або якусь ревність, або якусь таку, знаєте, максимальну агресивність, так? Також даний тип схильний до такої, знаєте, самопошкоджуючої поведінки, тому що а, от від цих, знаєте, зашкалом емоцій людям дуже тяжко, тому що вони не до кінця розуміють ці емоції, як їх взагалі виражати, переживати, як взагалі в таких стресових ситуаціях виживати, і їм дуже від цього тяжко.